Всім привіт! Як обіцяв, показую у порівнянні. Ось подивіться. Малючок. Я вам вчора показував відео, хто не бачив, можете заглянути в рілсах. І стандарт. Але стандарт у нас в кольорі тікового дерева. І ось різниця. Як вам? Хто полюбляє темненьке, хто полюбляє більш до коричневого. Ось такі варіанти. Ну і без покриття. Також можливий варіант покриттям прозорим. Як на мене, прозорий — це самий топовий особисто для мене. Коли він підкреслює саму текстуру деревини. Ось так виглядає стандарт на двадцять п'ять комірок, а так малюк на дев'ять. Що ви скажете? Кого цікавить, нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'ять сімдесят сімдесят дев'ять. І ви теж можете мати таку красу. Всім гарного дня!